З чого ж все-таки починати лікування в першу чергу? Щитовидка, печінка чи цукор? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу починаємо лікування зі зміни способу життя. При понижній функції щитовидки, при підвищеному цукрі крові, а також при застої печінці корисна більша рухова активність, збільшити її, перейти на здорове харчування. А далі лікування має бути комплексне, бо організм – це цілісна система. І неможливо лікувати щось одне і отримати результати в інших органах. Тому паралельно треба вділяти і увагу і нормалізації цукру, це є в першу чергу дієта, фітотерапія, а також слідкувати за нормальною функцією щитовидки, паралельно працюючи з застоєм жовчі, знімаючи його, ви отримуєте значне покращення загального стану здоров'я.